Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Всі до мене йдіть, малята, лист я хочу прочитати. Але лист цей непростий. Він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько, слухайте всі уважненько. Малятка, а що ви чули? Нас оточують тисячі різноманітних звуків. Пригадайте, які звуки ви чуєте в квартирі, у групі, на вулиці. Та серед цих звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію. А чи знаєте ви, за допомогою чого людина розмовляє? Правильно, язичка, губ, зубів, твердого піднебіння. Дітки, я скажу слово мак. Ви почули це слово? А чому ви його почули? Тому що слово звучить, адже воно складається з різних звуків. З яких звуків складається слово мак? М, А, К. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, то слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Давайте змінимо перший звук М на звук Р. І у нас утворилося нове слово мак-рак. Пропоную вам самостійно змінити перший звук у слові так, щоб утворилося інше слово. Лід, дуб, робот, мишка, калина, шапка. Молодці, дітки! Ми вже з вами говорили, що кожен звук у слові має своє місце, як палець на руці.
Давайте визначимо, які звуки живуть у слові жук. Ж, У, К. А позначити ці звуки нам допоможе звукова доріжка. Який перший звук? Ж. Другий У, третій К. Так скільки звуків в цьому слові? Три, правильно. Дітки, якщо слово жук вимовити інакше, то у ньому може змінитися кількість звуків. Жук, жучок, жучище. Пропоную вам пограти в гру. Я назватиму коротке слово, а ви вимовляйте його так, щоб воно стало довгим. Кіт, гриб, сік, мед, мама. Молодці, дітки. А тепер спробуйте самостійно визначити кількість звуків у таких словах. Сова, дім, вовк, лимон. Дякую за увагу. До наступного заняття.